Всім привіт! Розпаковка чек, магазин Грам. Сьогодні перший день знижок акцій, тому дуже гарні такі на 83 злотих. Так, для посуду 5 злотих літрова банка. Чи то літрова? Ну, 900 грам, фактично літрова. Банани. Ось така брокколі 3 злотих сьогодні. Ну, воно така десь 1,5 кілограма ця головка. Йогурт просто класичний, як сметана. Сьогодні акція на печінку курячу 5 злотих кілограм. Взяла 2 кілограми, собі кину в морозилку і що там буде. Ось такий беру квас цитриновий, це лимонна кислота. Ну, вони маленькі пачечки. Ну, мушу брати. І сода. Що мені не подобається, що вони теж по таких упакуваннях 70 грам. Немає 100, 200, пів кілограма, як в нас, на жаль. Яйця теж в акції сьогодні 6 злотих, каша гречана. Ось така животина, бочик по їхньому, теж по акції сьогодні 15 злотих. Нарізка, шинка, сир і теж там бочик такий животинка. Шпроти теж 3 з чимось акція. Потім ще зніму таке відео, розкажу, які вони всередині. Тут буквально 3 шпротинки, 4 і оцей соус помідоровий. А тут буде, бо тут овочі бачу, горошок теж буде штучки 3-4, і остальне буде оце морква, цибуля. Тому хочу, щоб ви бачили, який є різновид шпротів в Польщі. Реально знайти хороші, ну, важко. І є ще пачечка творогу 250 грам, 83 злотих. Це орієнтовно десь 820 гривень. Рахуйте самі, дорого це чи не дорого. Всім дякую за перегляд, гарного дня!